Діти, а зараз ми з вами зробимо дихальну вправу. Давайте наберемо повітря і сказали чу, чу, чу. Експрес промовляє, по рейкам лечу. Сонце гріє, аж пече, сома сьомий піт тече. Радить сому сонний кит покупатись соми слід. А давайте з вами промовимо звуки, в яких нічого не заважає, ні губи, ні зуби, ні язик. Давайте голосно, протяжно промовимо такі звуки. А, О, І, І, У. Діти, а давайте в словах сом і кит знайдемо ті звуки, які вимовляються голосно і без перешкод. Промовляємо слово сом. Ми в цьому слові чуємо звук О. А потім друге кит. В цьому ми слові чуємо И. І ці звуки називаються голосні. А зараз ми з вами пограємо в таку вправу, яка називається «Відгадай». Я вимовляю без звука голосні, а ви відгадуєте, який же це звук. Приготувалися, діти? Давайте. Правильно, діти, звук А. Правильно, звук О. Правильно, діти, У. Правильно, діти, Е. Голосні звуки, діти, позначаються ось такою фішкою. А тепер з вами ми викладемо слово сом і позначимо фішками. Перший звук С. Другий звук сом. М. М. У нас дві приголосних і одна голосна. А зараз ми з вами Придумаємо речення і викладемо. Настала золота осінь. Перше слово настала золота осінь. І виклали ми за схемою. А дома з вами ви придумаєте речення і з батьками викладете і зробите звуковий аналіз слів, які захочете.